Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо чізкейк без випічки зі сметаною, сиром та полуницею. Це дуже смачно та просто. Для основи нам знадобиться печиво, я використовую зазвичай до кави або Марія. Печиво подрібнюємо в крихту, можна скористатися блендером або просто розім'яти качалкою в пакеті. Та вершкове масло, його потрібно розтопити та охолодити. До крихти додаємо розтоплене та охолоджене масло, перемішуємо. Перекладаємо крихту до форми, форму я застелила пергаментом, за допомогою склянки утрамбовуємо масу по формі. Основа для чизкейка готова, кладемо її в холодильник на час приготування сирної маси. Желатин замочуємо в холодній воді або молоці. Усі пропорції я залишу в описі під відео. Ретельно перемішуємо та залишаємо на хвилин десять, щоб желатин набух. Далі беремо сир, буде ідеально, якщо сир буде смачний та домашній. Сьогодні у мене магазинний, він має п'ять відсотків жирності. До сиру додаємо сметану будь-якої жирності, цукор за смаком. Також можна додати ванільний цукор чи ванільний екстракт. Збиваємо цю масу за допомогою блендера до утворення однорідної гладкої консистенції без грудочок. Набухший желатин нам потрібно розчинити. Це можна зробити на водяній бані або мікрохвильовій короткими імпульсами. Важливо не доводити желатин до кипіння, інакше він втратить свої властивості. До желатину додаю одну столову ложку сирної маси та перемішую. Вливаємо розчинений желатин до сметанно-сирної маси, перемішуємо за допомогою блендера. Форму з основою дістаємо з холодильника, обережно виливаємо сирно-сметанну масу на основу. Кладемо в холодильник хоча б на одну-дві години, а далі будемо готувати полуничний шар. До желатину додаємо холодну воду та залишаємо для набухання. До трьохсот грамів полуниці додаємо цукор за смаком, перебиваємо блендером до стану пюре. Далі так само желатин потрібно розчинити на водяній бані чи в мікрохвильовій короткими імпульсами. До желатину додаємо одну столову ложку ягідної маси та перемішуємо. Вливаємо розчинене желе до полуниці та перемішуємо за допомогою блендера.
Ягідне желе виливаємо зверху на сирний шар та кладемо в холодильник до повного застигання. Мій чізкейк простояв у холодильнику не більше однієї години. І ми вже його смакували, тому верхній шар залишився досить рихлим. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.